Провідні ІТ-івці Харкова, керівники ІТ-компаній та профільних вишів міста зібралися на конференції, щоб підбити підсумки 2023 року. А рік, кажуть, в харківському ІТ-кластері, незважаючи на випробування війною, був дуже щедрим на проекти. Найголовніше досягнення – поступове повернення ІТ-компаній до Харкова.
Тепер харків'яни, айтівці, вони розташовані і по всій Україні, по всьому світу, тому наша така харківська IT-діаспора, вона залучає і провадить проекти і щодо відновлення міста, і щодо розвитку освіти, щодо промоції взагалі бізнесу, і щодо діалогу з органами державної влади. Відповідно, якщо казати в цифрах, то харківський IT-кластер наразі об'єднує понад 300 IT-компаній, учасників та партнерів. І також ми маємо таку спільноту, яка зараз втратила трошки географічну приналежність, тому що компанії релокували своїх фахівців по всьому світу, але вони не втратили зв'язок зі спільнотою. Це понад 600 компаній, які також на зв'язку. І також чим ми пишаємося, тим, що харківські айтівці продовжують сплачувати податки до Харкова, тим самим підтримуючи громаду, не зважаючи на місце свого знаходження.
Та окрім сталого укріплення, Харків разом з IT-спільнотою змогли реалізувати ряд серйозних проєктів. Тим самим в умовах війни стали частиною великої роботи, що направлена на розвиток міста.
Це реалізація та подальший розвиток чат-боту «Харків твій дім», в якому є можливість відслідковувати інформацію щодо стану ушкодження будинку, який постраждав внаслідок військової агресії Російської Федерації, стану його подальшого відновлення, можливість побачити інформацію про найближче укриття, про пункти незламності. Сервіс постійно розвивається з урахуванням нових потреб, які виникають у місті. І як розробка, так і подальший розвиток цього сервісу відбувається завдяки компанії, що є членом Харківського ІТ-кластеру та допомагає в цьому. Крім того, місто реалізує спільний проєкт з компанією ЄПАМ Україна, які також є членом Харківського ІТ-кластеру, щодо реалізації такого проєкту, як дашборд відновлення міста, в якому буде акумулюватися інформація щодо проєктів розвитку міста, для того, щоб залучати більше інвесторів і показати прозорість, з якою Харків відбудовує відносини з стратегічними партнерами міста.
Ще один проект, що був розроблений і у вересні його презентували на конференції «Харків Рестарт», це проект Smart City, головний меседж якого – показати інвесторам, яким в майбутньому може стати Харків. Він також, кажуть експерти, є результатом співпраці муніципалітету та фахівців IT. Мер Харкова Ігор Терехов подякував команді IT-кластеру за співпрацю і анонсував ще одну ініціативу.
Нам потрібно вже сьогодні Розробляти стратегію повернення харків'ян і стратегію повернення сфери IT у наше місто, місто Харків. І я хочу запропонувати долучитись до такої ініціативи, і щоб ми спільно у наступному році розробили таку стратегію. Це дуже важливо, дуже важливо для Харкова, дуже важливо для мешканців Харкова і дуже важливо для кожного з нас. Хочу всіх привітати і подякувати всім, бо незважаючи на те, що хтось сьогодні знаходиться у Харкові, хтось виїхав і знаходиться хто в Польщі, хто в Києві, у різних куточках України, але душою усі ми у Харкові, думками ми теж у Харкові і будемо робити все залежно, я впевнений, від кожного з нас, щоб якнайшвидше перемогти, щоб оказувати допомогу нашим славетним воїнам ЗСУ, щоб повертати людей, відбудовувати наше славетне місто Харків.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.